Шановні друзі, а тим часом нашим мечем є слово! І тим часом працює пошта до Руслани.
Я буду трошки редагувати, тому що тут такі народ іноді тексти валять, що я не ризикну таке прочитати вголос. Тому я буду заміняти деякі слова, але ви будете догадуватися, що ця людина мала на увазі. Україні інтеграцію, а комусь манікюр. Так, це вже було. Так. Страна, я знаю, що не так, але я не можу прочитати так, як так. Страна все ждет с утра балета, спасибо кое-кому за это. Так, дальше. Я просто не хочу прізвища політиків називати, принципово просто. Україні інтеграцію, Європа має рацію. Шевченко написали, молодці. Так, хтось пробував, пробував, так і не добився. Якщо ти не пес, твій вибір ЄС. Від півночі морозимось, за Європу боремось. Катерина, молодець. Не пишіть просто прізвище політиків, нащо вони нам тут? Росія нам друг, але істина дорожче. Так. Не будь байдужим, дай волю думкам, це наша країна, наш Євромайдан. Треба, народ, це все просто класти в інтернет. Зараз всі прозріють. Так. Так, дуже багато-багато тексту. Ви такі короткі, щоб римовані були. Хоч були ми у Росії, не померли наші мрії, тепер хочемо в Європу, будемо рвати собі голос. Правильно? <laughs> Від могилянці, молодці! Продовжуйте надсилати! Це дуже круто! Це дуже круто! Ну, Росія, якщо любиш, відпусти Україну. Це ми бачили, так само був дуже прикольний, навіть зробили величезний плакат. Якщо хочеш ти в ЄС, а не жити як той пес, розриваємо кайдани і йдемо на майдани. Зі Львова, Львів молодці, гарно, креативно. Дуже креативно, так. Ну тут таке прийшло, я не знаю. Я, напевно, це навіть витру одразу. <laughs> Це народ, ви так аж вижигаєте, аж вижигаєте. Якщо розуму нема, чемодан, вокзал, інше місто, ясно. Все, поїхали далі!
Їдемо далі, я ще раз нагадую про те, що ми не просто стоїмо на Майдані, ми тут для того, щоб нас ставало дедалі більше, а для того, прошу звертатися тут праворуч від колони, брати листівки і роздавати ці листівки, щоб нас тут ставало більше і більше, щоб цілий світ дізнався, хто ми і ради чого ми тут стоїмо. Щоб цілий світ дізнався, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! А зараз я прошу до слова Надю Суху, яка нас зігріє своїм віршем.
Привіт усім! Я одна з великого числа студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ви знаєте, ми стояли тут у ніч з четверга на п'ятницю. Нас було значно менше, і це була така дощова, холодна ніч, проте тепла атмосфера в наших серцях не дозволила нам замерзнути, і цій події в своєму житті я хочу присвятити свій вірш і поділитися ним з вами. Ми зустрічали сонце на Майдані, і вічне небо теж було за нас. Стоявши разом, знали, ми незламні, в історії напишуть про наш час. Коли в різних серцях одна ідея, іскра палахкотить в парах очей. Ми не для себе тут стояли з нею, ми тут просили правди для людей. Хтось крикнув, від надії лежать руїни, країна стогне від шрамів брехні. Але ж ти, я і він, і є країна. Тож я з тобою, і ти не зрадь мені. Ми заглядали кожному у вічі, ми плакали, співаючи наш гімн. За нами сотні, тисячі і більше, ми вкотре на Майдані задля змін. Тож ми народ, ми нація, держава, ми не ляльки, як хтось того хотів. Єдині ми, поповнюючи лави, бо з нами Харків, Ковель, Луцьк та Львів. Нехай сьогодні увійде у вічність, бо ми заслужено одна з єврокраїн. До несхочу ми бачили трагічність, аби тепер піднятися з колін. Слава Україні!
Шановні друзі, ще невеличке оголошення. Тут десь згубили телефон, айфон. Будь ласка, хто знайде? Хто знайде, прошу повернути. Це буде ще одною ознакою того, що Україна – це Європа! Нагадую, що зараз відбувається трансляція, на нас дивляться люди з цілої України. А через це ми повинні звернутися до них. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
А я тим часом надаю слово ще одному студенту Києво-Могилянської академії. Його звати Шакро, і він грузин, і він з нами!
Доброго вечора, Майдан! Я зроблю маленький екскурс. Я сам відстояв революцію роз, тому я знаю, як добиватися свободи. І нам краще стало краще в ЮС, ніж з Росією. Тому я закликаю вас приходити завтра в 12 годині сюди, брати з собою братів, сестер, батьків за руки і вести сюди, щоб у нас був результат, досягти свободи. Ми в ЄС! Україна! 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 І крім Польщі, я хочу сказати, Грузія з нами! Дякую!
Ну що, друзі, знову таки треба нагадати, що ми тут, треба, щоб почули наші друзі з Майдану на Європейській площі. Всі разом гев! І трошки голосніше для того, щоб нас почули славні чи безславні можновладці на вулицях Грушевського чи Банкової. Ну, всі разом! І ще раз кажу, ми ж знаємо, що Віктор Федорович рідко буває в своєму кабінеті на Банковій, він краще любить сидіти на золотому унітазі в Межигір'ї. Тепер треба зробити так, щоб і він почув разом! Віктору Федоровичу привіт від Майдану, а тим часом наступна пісенька! Не живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.